Всім привіт! На огляді карта АТБ від Райффайзен банк Аваль. При покупках в АТБ ви будете отримувати 5% знижка. Коштує карта 50 гривень. При реєстрації карти ви отримуєте 50 гривень, на рахунок повертаються. Якщо у вас нема відділень Райффайзен банк Аваль і у вас не пластиковий паспорт, ви не зможете зареєструвати карту і користуватись картою не зможете, як в Монобанку і в Абанку. Ви не зможете зареєструвати карту. Там можна по-іншому, а в них нельзя, тільки через додаток Дія. То картою не зможете користуватись. Дякую за перегляд.